Вітаємо вас на каналі Martin. Сьогодні готуємо шашлик з картоплею та м'ясом. М'ясо нарізаємо на невеликі шматочки. Перекладаємо його в тарілку. Таким же чином нарізаємо картоплю. Та теж відправляємо в тарілку до м'яса. Нарізаємо кільцями цибулю. В тарілку з м'ясом та цибулею додаємо томатний соус, сметану, сіль та приправи. Далі все це ретельно перемішуємо та маринуємо впродовж 30 хвилин. Далі на деко вистилаємо фольгу. На дерев'яні шпажки нанизуємо картоплю, м'ясо та цибулю, все це чередуючи, та викладаємо на деко. Для соковитості страви додаємо залишки соусу, а також додаємо 2 зубчики часнику. Далі накриваємо фольгою та відправляємо в газову духовку на 30 хвилин при температурі 180 градусів. Через зазначений час наша страва повністю готова. Страва в такому вигляді дуже цікава дітям. А ще вона дуже смачна, тому якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал, оцінюйте та обов'язково виражайте свої думки в коментарях. Дякуємо за перегляд.